Ну, люблю я Україну. <laughs> Що я тут ще можу сказати? Звати мене Ілля. От, я служу в 92-й окремій штурмовій бригаді. До війни водієм працював. Коли, звісно, почалась повномасштабна війна, коли полізли до нас, ну, тут не було ніякого, якби, сумніву, що треба йти та захищати, боронити Україну та не пускати ворога далі. Я вважаю, що це якби кожного українця повинна бути така позиція. Да? Звісно, було трохи страшно. Ну, я вважаю, тут нема нічого такого, не страшно, мабуть, тільки якомусь дурному. А потім якось воно так пішло, пішло, і там на цьому адреналіні це все воно якось воно так потім приработалось, прислужилось і досі, ну, не знаю, мені подобається. Как би. Можливо, навіть у подальшому, ну, дай Бог, скоро закінчимо це все, то, можливо, продовжу службу. Є люди трохи там, знаєте, там прячуться або ще щось. Ні, ну, нічого тут страшного нема. Треба брати волю в кулак і розуміти, що крім нас цього ніхто не зробить. За нас це ніхто не зробить.